Привіт, дівчата! Давненько ми з вами не зустрічались на YouTube. Пропоную сьогодні просто розслабитись, поговорити про косметику, догляд, побут. Трошки розповім, де я пропадала, чим займалась, розкажу про свої плани на майбутнє. Тож заваріть смачненького чаю і давайте починати. Перше хочу показати вам свій туалетний столик. Я тут трошки вже зробила для себе весну. Купила рожеву квіточку, підставочка у мене залишилася ще з Нового року. Якщо пам'ятаєте, у мене тут рождественник, не знаю, як буде на українській мові, стояв у цьому вазончику. І також рожеву свічечку в Ікеї. До речі, непогані свічки, вони не воняють, вони доволі приємний аромат мають і досить довго використовуються. сорок годин написано. Ось, на цій написано сорок годин. Я собі і в ванну таку купую, бо дуже класний ароматизатор, і на робочий стіл. До речі, це в мене зараз і робочий стіл, і мейкап-столик, і спальня, і все в одному, бо я зараз знаходжусь не вдома. У нас нарешті сонечко, нарешті в спальні не так темно, як було раніше. Детальніше трошки про те, що знаходиться на робочому столі у мене. Це дві тональні основи, обидві вже закінчуються, обидві сто відсотків буду повторювати. Перша це Estee Lauder з ес пі еф сорок п'ять, у мене відтінок два ен один, досить добре підходить під мій а, тон шкіри, і взимку добре підходила, і влітку нормально підходить. А мені подобається те, що тут ес пі еф сорок п'ять, те, що вона зволожуюча і дуже-дуже так а, натурально виглядає на обличчі. Ця тональна основа, вона також зволожуюча, але в неї досить легке покриття, значно легше, ніж у Estee Lauder, тому часом мені її буває недостатньо. Далі в мене тут стоїть база від Charlotte Tilbury, ніяк нею не скористуюсь для того, щоб дати вам відгук. Також тут знаходиться парфум, котрий я закінчую. Якщо пам'ятаєте, я зменшую свою колекцію косметики досить великими темпами, тому що я, знову ж таки, повторюсь, не вдома, і в мене немає моєї полички в гардеробній кімнаті, де можна було б виставити всі мої парфуми і збирати колекцію. Тому зараз я вже не колекціоную парфуми і просто закінчую те, що в мене вже є. Що стосується оцього спрею, в мене їх було два, і, якщо чесно, я від нього відмовляюсь і буду купувати собі заново MAC Prep and Prime, тому що я протестувала точно, це точно, це мільйон процентів від нього, у мене з'являються прищі. сто процентів від нього, бо я протестувала і з різними пудрами, і з різними тональними основами, і я ще міняла свій догляд, думала, що це в догляді проблема, але я тиждень не користувалася цим спреєм, і все пройшло.
Заново користуюсь спреєм і заново в мене з'являються висипи. Тобто в мене на нього, ну я б не сказала алергія, але він, мабуть, визиває от закупорку пор чи щось таке. Неприємне явище, тому повернуся до MAC. Я MAC користуюсь вже, мабуть, років вісім, і жодних таких проблем у мене з ним не виникає. Тут більш таке мілке розпилення, ніж у MAC, мені це подобається. І <laughs> мені подобається те, що воно в мене вже є, і мені не треба витрачати кошти на новий засіб, але мені зовсім не подобається лікувати прищі. А також у мене тут дві пари сережок, котрі я зараз ношу частіше всього, це біжутерія від Валентина і такі малесенькі звичайні сережки на кожен день. Трикутничок і квадратик. Весь останній місяць я повністю займалась магазином Сильна Б'юті, займалась його запуском, займалась поставками, договорами і усім іншим. Тепер він уже працює на повну потужність, ми ще очікуємо деякі поставочки. Звичайно, вони будуть приходити кожного дня, кожного дня буде щось новеньке, але в цілому магазин уже працює, і я дуже-дуже рада, що всі ви, дівчатка, повернулися до нас, і ніхто про нас не забув за час нашої відсутності. Далі, вже два тижні я навчаюсь у школі Studyless, це школа англійської мови, і це школа, котра дуже відрізняється від усіх моїх попередніх школ, тому що вона супер сильно поглиблена. Тут супер просто багато усього різного, чого я а, повинна виконувати кожен день. А я дуже довго, мабуть, два чи три тижні не могла почати навчатися в цій школі, бо мене тестували, тестували, перевіряли, щось там відкривали, закривали. А, ну, тобто там навчання повинно було початись в понеділок, тоді, коли я пройду три співбесіди, коли мені знайдуть buddy. Buddy – це людина, яка того ж рівня, що й я, коли мені підберуть наставника, котрий буде мені підходити, котрий буде повністю зі мною спілкуватися на всі теми, які мені будуть потрібні, технічного співробітника, котрий буде допомагати мені у всіляких технічних питаннях. Ну, взагалі, класна платформа, вона повністю поглиблює, занурює у вивчення англійської мови. Ось моя перша неділя, я повинна була, ось, як вчитися. Я повинна була за один тиждень пройти чотири уроки самостійно, три рази поспілкуватися з buddy, пройти урок з наставником, два групових заняття, воркшопи. І ще в нас були різні активності, це типу там медитації, чи тренування, чи стретчинг, чи ще щось, це все англійською проходить. І також є вебінари. Це все дуже-дуже багато. Я не очікувала, що три-чотири години на день мені потрібно буде займатися, але я дійсно бачу результат уже за два тижні. Такий результат, котрого я не мала, ну, багато років поспіль. І мені це дуже-дуже подобається. Я вже почала робити третій тиждень, тому що на наступному тижні я не буду вдома і не хочу брати з собою ноутбук.
хочу залишити його вдома, тому дещо зроблю трошки наперед і залишу тільки те, що можна зробити з телефону. А, так. Це те, що я хотіла вам сказати по англійській мові. А також я вчилася з сином, ми закінчували третій семестр, підтягували всі хвости, все здали, все класно, всі одинадцять предметів, польська, <laughs> англійська, українська, все-все-все. Закінчили. І це також для мене дуже-дуже велике навантаження, тому що три-чотири години на день, крім своїх справ якихось робочих, таких як Сильна Б'юті чи англійської, я ще займалась школою сина. <laughs> Ось це і все, де я пропадала. Насправді ми весь цей час були вдома, ми весь час були вдома, починаючи з кінця жовтня і ось до кінця березня ми майже нікуди не виходили, ну, лише там в магазин чи в торговий центр, чи на дитячий майданчик. Тобто ніяких активностей таких супер у нас не було. А дуже хотілося поїхати до батьків, але в нас зараз супер неспокійно у місті, тому не можемо ми туди поїхати. Ну, щотижня там просто будинки падають і все. Але вже і весна на вулиці, і потеплішало, і настрій кращий, і сил більше, і бадьорості більше. І в інстаграмі мене зараз дуже багато, тому не забувайте туди заходити, там ми з вами можемо спілкуватися частіше.
Планую зараз собі влаштувати такий невеличкий спа-вечір. Відразу хочу вам показати всі масочки, котрими користуюсь. А свічку, про яку я казала на початку відео, дуже приємно пахне і в мене від неї не болить голова. Класні свічки в Ікеа і недорогі. А чим зараз користуюсь? Користуюсь ось таким серумом від Dior, закінчую його, купила собі вже зелененький, завтра покажу вам розпаковку косметики, буду надалі користуватися зелененьким. Закінчила повністю крем від Charlotte Tilbury, Magic Creme, котрий дуже мені подобається Magic Creme і дуже мені не подобається сироватка Magic Serum. Користувалася два рази зранку і ну, треба тільки на ніч її використовувати, бо вона катає весь макіяж, вона наче повністю не впитується. Вона значно легша, ніж крем, вона із тієї самої серії, але крем під макіяж супер лягає, супер взагалі відчувається на шкірі, а ось цей просто в трубочки такі скатуються, не знаю, <laughs> що з ним не так, але ну, не дружить моя шкіра з ним. Далі закінчила я All About Eyes. Мені, якщо пам'ятаєте, хотілося чогось такого більш легкого під очі. А вже взяла собі від Clinique знову кремчик під очі Clinical, називається такий фіолетовій баночці, а він проти зморшок. А, та зараз хочу закінчити ось такий Revitalizing Supreme.
Трошки в мене залишилось, можливо, на тиждень, на два. З масочок зараз дуже люблю маску для волосся, ось таку Resistance від Kerastase. Купила ще собі такий шампунь і такий самий кондиціонер, тому що маска мені ну просто супер дуже сподобалась. Ось вона повністю у мене вже одна закінчилася, і я купила собі іншу, точно таку саму. А із шампунів Kerastase мені все ще більше подобається ось цей скраб для волосся, скраб-шампунь. Він без якихось там особливих скрабуючих часточок, він гарно піниться, гарно промиває, і він дуже такий, знаєте, наче делікатний. І волосся після нього більш таке блискуче. Дуже подобається. Якщо пам'ятаєте, я взяла просто ось таку гігантську банку, просто величезну рожевого скрабу. Дуже він мені подобається як скраб для ніг і для живота. Після скрабу шкіра червоніє, тобто кровообмін там покращується, і мені здається, що, ну, можливо, <laughs> у мене там трошки швидше буде розтоплюватися жирок, якщо буде краще кровообмін. І з масочок для обличчя, ви бачите, тут у мене на подіумі просто стоїть Origins. Це зараз мої must-have. Якщо мені треба масочку для очистки пор, то я використовую ось таку вугільну. А якщо мені треба масочку для вирівнювання текстури шкіри, то я використовую ось таку з рожевою глиною. Насправді ось цю міні ще жодного разу не використовувала, бо в мене ще є повний розмір масочки, котру я зараз хочу добити. І вже майже закінчила ось таку маску з авокадо, нічна, використовую насправді як нічний крем час від часу. Дуже-дуже-дуже класно насичує шкіру і просто після першого ж використання видно результат. І в якості такої спа-процедури зараз також буду використовувати, у мене ще є три штучки про запас, ось такі маски від Lancome. Гідрогелеві маски дуже добре зволожують, теоретично з часом повинні відновити захисні функції шкіри після різних кислотних процедурок домашніх. Мені здається, це мені зараз потрібно, і плюс скоро буде сонечко, тому треба якось трошки відновлювати захисні функції шкіри. Ось те, що хотіла вам сказати в плані косметики. Якщо цікавить якийсь конкретний продукт, то ви, будь ласка, пишіть мені в коментарях, для того, щоб я наступного разу звернула увагу саме на цей продукт.
Яких відео чекати на наступному тижні? Ну, по-перше, в понеділок вийде відео з покупками косметики. Покупок дійсно було багато, думаю, що вам буде цікаво переглянути. Далі, в четвер вийде відео з моєю дорожньою косметичкою, а куди я збиралась, можна подивитись в моєму інстаграм в сторіс. І вже в неділю я розповім вам, як я провела цілий тиждень попередній. А на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, було цікавим і корисним, то, звичайно ж, ставте лайк і побачимось з вами дуже-дуже скоро у наступних. Бувайте!